Субота, десяте червня. Скромні завдання готують до вищого служіння. Тут Єлисей, син Шафата, який зливав воду на руки Іллі. Друга книга царів три одинадцять. Єлисей залишив батьківський дім без гіркого жалю та плачу. У батьківському домі влаштували бенкет з приводу того, що одному із членів родини виявлена така велика честь. З чого ж починалося служіння Єлисея? Він почав з найменшого і від щирого серця виконував найнезначніші доручення. Про нього написано, що він зливав воду на руки Іллі. Інакше кажучи, він став слугою пророка. Будь-яку роботу, якою б незначною вона не здавалася, Бог приймає так само, як і величне служіння, якщо вона виконується для Господа із цілковитою самовіддачею. Кожний, хто вважає себе Божою дитиною, покликаний звершувати скромне, але добровільне служіння. Після того, як Єлисей протягом певного часу прислуговував Іллі, він був покликаний зайняти його місце. Тоді вже ніхто не міг перевершити його. Він трудився під керівництвом Іллі як підмайстер та учень, але настав час, коли його пан був узятий на небо, і тоді той, котрий служив йому, вийшов на перший план. І як Ілля був готовий до переселення на небо, так і Єлисей був готовий зайняти його місце і стати наступником пророка. А сини пророків, які у Бетелі, поприходили до Єлисея й сказали йому: «Чи ти вже знаєш, що сьогодні Господь забирає твого володаря над твоєю головою?» А він відповів: «І я знаю, мовчіть, перебувай тут, бо Господь послав мене в Єрихон». І сказав Єлисей: «Нехай живе Господь, і хай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони прийшли до Єрихона. Вони ж обидва стали біля Йордану. Ілля взяв свій плащ, звинув і вдарив об воду, і вода розступилася по обидва боки, і вони обидва перейшли по пустелі. І сталося, коли вони йшли, розмовляючи, аж ось з'явилася вогненна колісниця, вогненні коні, та й розділили їх обох. Ілля у вихорі був забраний на небо. А Єлисей побачив, і він підняв плащ Іллі і сказав: «Де Бог Іллі?» І вдарив по воді, і води розступилися сюди й туди, і Єлисей перейшов. Друга книга царів, другий розділ з п'ятого по чотирнадцятий вірші. Ще працюючи на батьковому полі, Єлисей засвоїв важливий урок. Не можна настроювати себе на невдачу і залишатися пригніченим. Тепер він поклав руку на плуг духовної праці і після того жодного разу не знемігся і не занепав духом. Щоразу, коли йому пропонували повернутися, він говорив: «Нехай живе Господь, і хай живе твоя душа, не залишу тебе».
Дорогі друзі, а чи готові ми настільки віддано служити нашому Господу, як це робив Ілля, Єлисей та інші біблійні герої? Чи готові ми під час життєвих бур та труднощів, які неодмінно виникають у житті кожного християнина, не відступити від Господа?